Вітаю всіх! Хочу зробити пораду психологічну для жінок, у кого чоловіки зникли безвісті. У мене багато таких клієнтів, і вони також питають, що їм робити. Це нормально. Для... Порада для жінок, кого чоловіки зникли безвісті. Давайте подивимось. Ух ти. Боротьба. Дивіться, любі мої. Ну, по-перше, боротьба. Я хочу вас обнадіяти, як завжди. Боріться, не опускайте руки. І створіть амулет — це якась річ. Я б сказала, його річ. Якщо так вже казати про амулет в цій ситуації, то, возможно, подумайте про таке, щоб зробити на захист, його, на його захист і покласти щось в його річ. Це вам як порада. Цікаво дуже випало. Далі. Порада для жінок, які шукають чоловіків, які зникли безвісті. Давайте. Тут що скажуть. О! Воспринимайте только любовь. Тобто, справжнє кохання все подолає. Що ми можемо сказати? Радість. Ну, судячи з цього, любі мої, ви своїх коханих знайдете. Ваше кохання приведе вас до результату. Це дуже-дуже круто. Боже, як мені це подобається. Третя колода. Порада для жінок, які чекають, шукають чоловіків, які зникли безвісті. Давайте. Давайте тут що у нас буде? Ох, хитрість. Будьте хитрі, як ця лисичка. Не завжди треба адекватно все робити. Щиро і прямо, щоб отримати результат. А це результат, це такий подарунок долі, результат, який ви отримаєте. Ви прекрасно розумієте, як треба діяти з цими людьми, де ви намагаєтесь знайти інформацію. Хитро і тим же методом, що й вони. І результат буде. Обов'язково буде.